На станції водопроводу номер 4 у селищі Текстильному стартувало виробництво гіпохлориту натрію, реагенту, яким дезінфікують воду. Обладнання було придбано в рамках реалізації проєкту «Безпечна вода для Херсона». Він став переможцем у рамках конкурсу, оголошеного Міністерством закордонних справ Словаччини та Словацькою агенцією з міжнародного співробітництва та розвитку. Херсонський власний міні-завод буде виробляти дезінфікуючий реагент для забезпечення водою жителів Таврійського та частково Дніпровського району. Це результат спільного проєкту Херсонського водоканалу з Асоціацією водоканалів Словаччини та Асоціацією «Укрводоканал Екологія». Херсонський водоканал першим в Україні отримав 100 тисяч євро грантових коштів на реалізацію твердого проєкту. Ми хочемо подякувати Міністерству закордонних справ Словаччини, Словацькій агенції з міжнародного співробітництва та розвитку за те, що профінансували цей наш проєкт. І ми змогли поставити це обладнання для того, щоб велика частина жителів Херсона мала якісну воду вдома. Сировиною для виробництва гіпохлориту натрію є звичайна кухонна сіль. Це не завдає шкоди ні працівникам, ні довкіллю. Лінія максимально автоматизована та потребує втручання оператора тільки на етапі завантаження солі.
Наша задача – зменшити затрати на виробництво настільки, щоб якщо й буде перегляд тарифів, то щоб він змінявся як можна найменше для того, щоб люди могли оплачувати нашу послугу.
Нове устаткування допоможе заощадити до 60% від суми коштів, які підприємство витрачає на знезараження води, а також дозволить надавати безпечну воду для третини всіх містян. І це лише початок. Такий досвід має стати у нагоді для інших міст України.